Тисячу незабутніх імен України. Майстер гарматного удару Юрій Войнов, тисяча дев'ятсот тридцять перший — дві тисячі третій роки. Легендарний футболіст Юрій Войнов завоював заслужене визнання у вболівальників у п'ятдесятих-шістдесятих роках ХХ століття. Його знаменитий влучний удар з далекої відстані неодноразово викликав захоплення трибун і доводив до відчаю голкіперів. Футболіст однаково добре грав і в обороні, і в атаці, захищаючи спортивну честь команд «Зеніт» Ленінград у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят п'ятих роках, «Динамо Київ» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — шістдесят четвертих роках. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік Юрій Войнов провів двадцять три матчі за збірну ес ер ес ер. У її складі був переможцем розіграшу Кубку Європи тисяча дев'ятсот шістдесятого року, переможець міжнародних спортивних ігор молоді у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, член символічної збірної світу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Заслужений майстер спорту Юрій Войнов любив футбол і ніколи не полишав його. Працював на посаді тренера одеського «Чорноморця», миколаївського «Суднобудівника», донецького «Шахтаря», полтавського «Будівельника», харківського «Металіста», київського ес ка, шепетівського «Темпа». Був тренером київського «Динамо». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році перейшов на роботу до професійної футбольної ліги. Юрій Войнов був артистичною людиною, любив мистецтво, літературу, музику і особливо театр. Його книга «На футбольних меридіанах» одна з найкращих про цей чудовий вид спорту.